Церкву ми святу прийшли, а грішили ж ми не раз, Боже нам гріхи прости, Господи, помилуй нас, тож молімось Богу повсякчас, Господи помилуй. Господи, помилуй, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, щира в нас молитва, ця, просим Тебе зі слізьми, Боже наш кріпи серця. Злагоду поміж людьми, дочлімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, помилуй нас, дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш творить так як ти нам заповів, тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, молимось ми знов і знов, віру нашу укля. Сили в серцях любов і надію нам подай, тож молимось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй, помилуй нас, Господи. Господи, помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, Боже нам гріхи прости, спали до тла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла, тож молімось Богу повсякчас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жити, гнів у серці не насім. Вірно Господу служить, браття й сестри, треба всім, тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй нас, Господи помилуй. Господи, помилуй, помилуй нас.